Мені, як кандидату в депутати міської ради Ужгорода по мажоритарному округу номер 5 від партії «Єдиний центр», стало відомо, що від мого імені до мешканців мікрорайону, від якого я балотуюсь в депутати, а це вулиці Панькевича, Канальна, Канальна Насипна, Айвазовського, Столєтова, Електрозаводська, Бачинського, Вакарова, Добрянського, Панаса Мирного, Стрельнична, Тімірязєва, Яроцька, звертаються невідомі мені люди, представляючись моїми довірними особами. Дані особи – двоє молодих людей віком 24-25 років. Перший – зріст 1,85 м, темне волосся, коротка зачіска, східний тип. Інший також з короткою зачіскою, темне волосся, зріст 1,70 м. Пропонують мешканцям Ужгорода віддати копію свого паспорта та проголосувати за мене як за кандидата на виборах 31 жовтня. За це дані особи пропонують людям винагороду в розмірі 200 гривень. Оскільки дії даних невідомих мені осіб перешкоджають моїй передвиборчій діяльності та компрометують мене як кандидата в депутати, а також можуть в подальшому негативно вплинути на результат виборів, звертаюсь до вас, мешканці Ужгорода, та заявляю: дані дії по відбиранню паспортів, їх копій або будь-яких інших документів, а також пропозиція грошової винагороди за голосування є протизаконними. Я, як голова громадської організації «Антикорупція», заявляю, що дані дії можуть вчинятися за вказівкою діючого мера Ужгорода Ратушняка та несуть в собі спроби відсторонення мене від виборчого процесу та перешкоджання мого входження до міської ради як депутата. Це може бути результатом моєї принципової позиції відносно незаконних дій Ратушняка в питаннях привласнення комунального майна, земель і таке інше. Про це я, як голова громадської організації «Антикорупція», неодноразово звертався до органів прокуратури, МВС, СБУ. Також заявляю, що я, Волошин Іван Іванович, кандидат у депутати міської ради по мажоритарному округу номер 5 від партії «Єдиний центр», в жодному разі не уповноважив будь-кого на ці дії. У випадку звернень до вас цих молодих людей з вищеописаними пропозиціями, прошу повідомити мене за телефоном 066 789 7000 та звертатись в правоохоронні органи. Повідомляю, що єдиною довірною особою, яка може представляти мої інтереси як кандидата, є Голуб Віталій Валерійович.